Так, всім привіт, я всіх вітаю. Получив я таке вчора посилочку. Бо в неділю у нас пошта не працює нова, да, то я вчора вечором получив посилочку. Ось вона, ця посилка. Так, показую вам. Дивіться, вона. Зараз я її розпечатаю, цю посилку. Покажу, де я її взяв. Так, ставлю камеру на штатив. Та й покажу вам, де я його оце все діло взяв. Покажу, розкажу. Так. Ну, отак, короче. Є посилочка, розрізаємо. Так. Що ми в цій посилочці бачимо? Та я зразу виставлю на стіл і потім зразу вам і покажу. Так. І чек, да? Значить, дивіться. Беру назад камеру. Так. Короче, тепер буду вам розказувати. Та хочу недовго, щоб бистренько це все снять. Так, дивіться, 8 штук, 8 коробочок. Ось, видно, да? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук. Так, чек. Дивіться. 990, 12. Бачите, да? Тобто все свіже. Тобто виписувався 3 дні назад. Бо сьогодні 15. Значить, дивіться, сам ініціатор виглядає, інспіратор, точніше, вибачаюся, виглядає так: 15 штук, 15 шариків в упаковці. Дата виготовлення. Я думаю, ви бачите. Третє, це в березні 24-го року, тобто воно цьогорічне. Гарантійний термін зберігання 60 місяців. Усі коробки, зараз я їх зложу тут. Одинаковий термін. Ну, дата випуска, все совпадає. Брав я це все діло. Ось отут номер телефону і посилання на цей сайт я оставлю в закріпленому коментарю своєму під відео. Кому потрібно, звертайтеся. Ціна у вас на моніторі 123 гривні 85 копійок. Скажу вам більше.
Зараз витягую свій телефон. Включаємо, дивіться, 15. Так. Так, зараз ми його розблокуємо. Так, дивіться, що тут написано. Інспіратор Харків. Да, це підписаний у мене так. Я не знаю, показує добре видно чи не видно. Дата ось вверху стоїть, я вам показую. Це те, що я отримав учора, бачите, 991 гривня. Ось, що відповідає оцьому ось. Ось 990 80 копійок, ось воно. А тепер дивіться. Оце я виписував у тому році. Обратіть внимание. 8, 11, 23 рік. Ціна 743 гривні за 6 штук. Показую вам відео, де я показував. Зараз загрузиться. Дивіться. Відео називається «Відкриваємо посилки, огляд нових саджанців». Я в тому році показував оце кіно. Що я вам хочу сказати, ціна не помінялася за рік. Як стояв він 123 гривні, отак він і стоїть 123 гривні. Ось. Тобто я нікого з вас не закликаю слідувати моєму приміру, куплять. Ви можете звернутися на другі площадки, знайти самостійно це все діло. Я показую, де конкретно я купив. От і все. Щоб не казали, там реклама, ще там щось. На просторах інтернету дуже багато інспіратора. От, починає від 114, це все, що я саме дешевше знайшов, ну я не схотів зв'язуватися із тою ціною. І заканчує і по 200, і коротше, ну, усі ви можете, взрослі люди, зайдете і подивитеся ціни. Я вам показав саму демократичну ціну, яка не змінилася за Рік. Незважаючи там на оці качелі і з доларом, і так як у нас люблять, да, можна виписати, знаєте, наші ж теж відомі блогери, вони займаються продажами, можна в них виписати. Я не знаю, чи є у Дмитра цього Саврана, може в нього є, може він ну, продає, може Геннадій Іванович там продає, Зубалєвич, обращайтесь до нього. Подивіться, узнайте, які там ціни, може вам буде дешевше, там, не знаю. Я ось показав вам, де я прошлий рік купив і цей рік купив. Це я 8 коробок купив. Буду його, ось, дивіться, 8 коробок купив, і я його буду приміняти. Скоро мені прийдуть саджанці дерев, мої персики, нектарини, сливи, що я там буду садити. Я буду по інструкції ложиться дві таблетки, цей, одна-дві. Я буду ложити три, так як я і ложив в тому році. Результати я бачив, медведка наверху вилазила і там же пропадала коло цього. <clears throat> Через що я ну, буду користуватися в цьому році. Також я можу вам показати за ініціатор. Я раніше працював ініціатором. Ініціатор, зараз загрузиться комп'ютер. Дивіться, ініціатор 10 показується в садовому раю, да, не де там, де я теж дуже часто користуюся цими, ну, послугами садового раю. Ось садовий рай. Ось воно ціна, бачите? 208 гривнів за 10 таблеток. Хочете, пожалуйста. Получається таблетка, одна таблетка 20 гривень 8 копійок. Да? Якось оце отак. Це я вам показав. А тут виходить 15 таблеток. Ну, 15 таблеток за 123. Поділіть і все узнаєте. Оце якось так. Через що таке відео я вам обіцяв, просто я покажу, де координати, де я особисто беру. От, оце я вам і зняв. Завтра, сьогодні прийде мені вапно, я покажу там, не знаю, завтра, можливо, післязавтра покажу, де я вапно, яке воно прийде, якого воно буде качества. Покажу це все, розкажу, де я її беру, і ціна сама-сама-сама, демократична, скажімо так. Оце і все. На цьому все.
Да, використовую ж, та ви всі прекрасно знаєте, що це. Тут медведка, хрущі, усі ці гризущі, сосущі, коротше, це ґрунтовий системний, коротше, захист від гризунів отих усіх. Так що якось так. На цьому все. До побачення, до наступних відео.